Вітаю! Мене звати Сергій Болцарівський. Я є слухачем Тернопільського обласного комунального територіального відділення Малої академії наук України, секція авіа та ракетобудування, машинобудування і робототехніки на базі Бережанського фахового коледжу НУБіП України. Хочу представити вашій увазі роботизований пристрій-маніпулятор для малювання маркером. Сучасний інженер-конструктор повинен володіти багатьма сучасними професіями. Він повинен володіти навичками комп'ютерного моделювання, розумітись в технологіях і матеріалах, вміти програмувати сучасні мікроконтролери. Крім того, робота над проектом – це завжди творчий процес, який спонукає до пошуку оптимального вирішення задач при створенні приладу. Звичайно, я і мої колеги, студенти, ще не володіють навичками самостійного конструювання, тому для створення пристрою було взято готовий зразок три де-моделювання, три де-моделі DrawBot. Це open source проект, всі дані про дизайн і файли програми е, доступні для вільного скачування під ліцензією Creative Commons, так що їх можна редагувати і вчитись на них. Створення роботизованого пристрою маніпулятора включав наступні етапи: підготовка готових S T L-моделей для друку, е, друк деталей на три де принтері, складання пристрою, налагодження програмного забезпечення, випробування та усунення несправностей. На етапі підготовки необхідно було виготовити сімнадцять деталей різного розміру. Цей процес зводився до перетворення кожної деталі в G-код для три де принтера за допомогою слайсера Cura. три де-друк виконувався на принтері Anet A вісім Prusa, який раніше був власноруч складений учасниками гуртка. Для складання роботизованого пристрою маніпулятора було придбано комплектуючі Arduino Uno, C N C Shield, два драйвери A сорок дев'ять сімдесят вісім, гвинти та гайки М три, крокові двигуни NEMA сімнадцять з кроком один і вісім градуса, шківи G T два на шістнадцять зубів, ремінь G T два, шпилька М вісім на вісім міліметрів, направляючі двісті міліметрів, лінійні підшипники L M вісім U U, підшипники з фланцем F шістсот двадцять три Z Z, підшипники шістсот п'ять Z Z, сервопривід S G дев'яносто. Під час виготовлення пристрою необхідно було вирішувати багато дрібних задач. Від оптимального налаштування принтеру та підбору відповідного пластику до елементарного зміцнення та вдосконалення з'єднань. Призначення проєкту має не так прикладний, як навчальний характер. Він допоміг мені, як майбутньому фахівцю, максимально зануритись в сферу моделювання і програмування, щоб зробити робототехніку ще більш доступною і зрозумілою.